От мыса Тарханкут до Севастополя зафиксировано море от четырех десятков вражеских Бпла, сообщает мониторинговые службы. Що відбувається, запитуєте себе, ви невже Соловйов почав розповідати про прильоти по Криму? Я й сам не повірив своїм вушкам і глазікам, коли це почув. Ми далі з вами поговоримо про погрози Арішникам. Обіцяю, що Путіна показувати вам не буду, але продемонструю, як росіяни перебрехали самі себе. Дочекайтесь, а поки насолоджуйтесь сумним Соловйовим, який коментує удари по Криму. Вот в эти минуты сейчас объявлена воздушная тревога. Крымское региональное ПВО готовится к битве. Большое количество ПЛА противника с моря приближается к полуострову. Заявлено о пусках ракет ПКР Нептун. Ну, работаем. ПВО работает, борется. Также в Краснодарском крае тоже объявлено. Воздушная тревога. То есть подонки ничего не понимают, и надо с ними разбираться, и разбираться крайне жестко, судя по всему, никакого другого. Варіанти, ні, ти бути не може забрався, забрався, розібрався в Красноярському краї. Отаке от, от палало. І якщо ви думаєте, що в ефірі Соловйова тепер постійно будуть повідомляти про прильоти, то ні, це було таке собі тимчасове пропагандистське затемнення. Далі поїхала звичайна поплава мізків про геїв, трансгендера з автоматами і так далі. Ні, ну це серйозна ранкова аналітична програма. Що тут скажеш? Хатя, 15 тысяч трансгендеров из американской армии готов принять Макрона и поцеловать каждого? Вообще, что у них там происходит? Когда я работал в американской армии, они стеснялись, что у них э, негры э, в переборе, так скажем. У них э, женщин было столько же э, по числу, сколько и негров. Женщин, сколько негров. Я не разумею, они стеснялись... Тому що жінок було багато, чи афроамериканців цю пургу, якщо шо несе один з найвідоміших російських воєнкорів Сладков, мені дуже багато доводиться читати, споживати, аналізувати російського контенту, аби розуміти, що думає, що планує ворог в темі інформаційних операцій, де вони які моменти підсилюють, де вони навпаки намагаються заткнутись, але. Але ось таке, как коментувати, я не знаю. Что они, как они сейчас, как их сломали об колено этих военных старой школы американской, у них там педик на педике путешествуют друг на друге и переделывают друг другу, то сиськи на спине сделают там, и то еще что-нибудь. Вот. То мышкой притворятся. Поэтому я не знаю, конечно. Но то, что мы, то, что. У нас самое главное, что. Практика должна йти воєнно з розвитком воєнної теорії. Що, показати вам, практиканта, який опанував <су> всю воєнну теорію, все, знаєте, в кращих традиціях Балабанова і Бикова, я маю на увазі фільмів. Зверніть увагу, по-перше, на щасливу дружину, яка тішиться поряд з ліжком, бо що, вже Кілька місяців поспіль її чоловік не п'є, відтак її не б'є, а виплати за поранення приходять щомісяця, ще й медальки дарують. Смотри, всегда на это. Да, это, ребята, это просто приехал в Нижний Новгород, боевое братство. Предоставило Ваху к награде. Сигурную в гостях у нашего талкиста Васильевича. ему награду. Медаль. наши отмыть от всех. За вклад в победу над украинским нацизмом. Вручаю медаль супруги Насте. Василия, вот, Василий, как награды Я хочу, ребята, поскольку я приехал, и Василий, и Настя, я приехал издалека, с Архангельской области, космодром Плесец, оттуда мы возим тоже, вместе с моим братством, возим помощь нашим это пацанам. Это и я хочу вам на память оставить, поскольку вы мой тезка, я Может, тоже можешь, поэтому Маймутьоський герою танківство й хоче стати своє діті ще та книга для знакомства 31 се російської космодром. Або, от, наприклад, буде ситуація, якою я називав е, хергсон. Чоловік помирає десь там, поки вона страждає десь тут. Девіз, в принципі, це кожної росіянської дружини. Але хто в цьому винен? Хто в цьому винен? Звичайно, що ми з вами, українці? Що у них от там все так погано? Тому вони йдуть воювати за краще життя. тут, в Украине. Ой, где мы только не писали. И кто нас, никто не слышит. Вот и все. Мой муж находится сейчас в горячей точке. Под Херхсонском направлением. А? Херхсонском направлением? По контракту служит, защищает нашу родину. Но на нас сыпется потолок. Ананас сыпется. Ананас. нас Как вы тут живете? Мы живем, а что живем? Как мы живем? Так что вот там лежат у нас камни. Слышите? Mm -hmm. Ну, як то кажуть, время розбрасувати камні, а время їх збирати. От чоловіки поїхав збирати камні в Херсонську область. Ну, в принципі, за таку державу, за таку от політику, ну, і, в принципі, реально хочеться померти. Ну, не жити ж там щасливо, щас, щасливо. А, да, она да, здесь везде. Может быть, кто не знаем, кто больше вот рискует у нас? Как? как какое отношение? К, вот оно, элементарно. Везде говорят, поддержка семей. Ну, какая поддержка, если мы стучимся в закрытые двери? Нас даже не слышат, наши жалобы не слышат. Хочут что, что приехали, и на унитаз поставили им э, сидушку. Ви ж бачили, что там э, у уні... них. Шо они стоял срут в нм! Не слышат наши жалобы, не слышат. Управляющая компания нас не открывает. Управляющая ее нет на месте, да, и трубки не берут, они нас уже заблокировали, потому что у нас слишком большие требования, мы слишком хотим хорошо жить красиво, правда? Поэтому они... У меня есть друг, который говорит постоянно, фу, тип тупо отваленный угол дома, от. Отваленный угол дома, все, теперь мы визуализовали цей приколдес. Красиво, правда? Поэтому они… Думаю, сверху, естественно, ничего нет. Ничего мы, у нас. Можем, чтобы они... Простые Это вещи. Убрали. Все. Это все канализация. Все. Вот она, посмотрите, она даже не высохла. Але повернімося до пропаганди. Як я вже казав на початку, сьогодні Путін вийшов до журналістів, знову вирішив лякати всіх арешників, анонсував удар по нашому урядовому кварталу. А ми що? А ми дуже злякалися. Як бачите, я отут сижу в студії за півтора кілометри до Верховної Ради, і в принципі скажу вам дуже сильно боюся. о том, что те ударные блоки, которые проникли глубоко под землю и уничтожили порядка трех цехов, где собиралось ракетное вооружение, в том числе с участием тех специалистов, которых Байден разрешил отправиться на Украину, чтобы ремонтировать ракеты, это, я думаю, очень хороший результат. И не случайно э, у нас заговорили о том, что есть и другие э, проекты, потому что мы понимали, что одним орешником... Противника не убедить. Противника не убедить. Ну, не убедили, раз ми тут записуємося біля Верховної Ради, почули так: блоки під землю. Насправді ж, ота балістична ракета Арешнік була оснащена кількома боєголовками, але вони були пустишками. Вони не містили вибухівки. Про це написало Рейтер з посиланням на кількох чиновників, які розбирали цей Арешнік і так далі. Після атаки на Завод Південмаш не було ніяких взагалі серйозних руйнувань. Але у російської пропаганди своя думка і свої аргументи на цей рахунок. Соловйов розривався у вечірньому ефірі. Як міг ви послухаєте, а далі вже я покажу пруфи. з космосу, от вот було, вот стало, бачите Тіні. Тут мовчання. Но если поверить, что ничего не было, как говорит подоляк, типа зажмитесь, если за... вот зажмурьтесь, и ничего нет. Ему Дмитрий Анатольевич посоветовал таким образом спасаться от орешника, зажмуриться. Ну так покажите, что вот снимок с космоса, вот один день, вот другой день, ничего не произошло. Но даже все знаменитые компании, которые хвастаются своей беспристрастностью, а молчу. То есть какой Южмашин? Какой? Не было За даними наших джерел, в росіян Google не відімкнули, але давно відімкнули критичне мислення, і вони просто, просто на слово вірять Соловйову або те, що пишуть їхні телеграм-канали пропагандистські по типу МАШ. Южмаш повністю розрушен. Але супутникові знімки є. Є порівняння в поднях. Супутникові знімки Сентіел, як я можливо неправильно прочитав, але неважливо. І тут, знаєте, от коли ти дивишся на ці знімки, було, стало то або ЗСУ за. Ці кілька днів побудували ідеальний макет заводу, щоб приховати неймовірний успіх путінської ракети, або там і справді немає ніяких руйнувань. Ми живемо в річці, коли система сліження, обнаруження, об'єктивного контролю море. Тут не саме большое захолустя. об'єкт, который захищався, як я понимаю, всім, що є. Все системы ПВО Запада, которые есть, в частности, были направлены на то, чтобы защитить такой объект, для них стратегически важный, как Южмаш. Полный молчание. Просто мовчання. А знаєте, хто ще сьогодні накинув лайна на Рєшніковий вентилятор? Наш любимий улюблений персонаж Патріарх Кіріл. Він сказав, що росіяни ядерного апокаліпсису не бояться і, в принципі, дуже чекають, бо вони це от таке в них християнство. Огнетание страха вокруг возможных апокалиптических сценариев, чрезмерный алармизм и спекуляции на ядерную тему не полезны с духовной точки зрения. Врат Рога Человеческого пытается посеять смятению и тревогу в сердцах людей, чтобы парализовать их волю и лишить их мужества, ибо человеком, лишенным душевного, душевного мира, легче манипулировать. Он всего боится, он сам себя изнутри ослабляет. И всегда нуждается во внешней опоре. А внешняя опора является нередко фактором манипулирования извне. Не нужно всему этому подыгрывать. Христия... Христиане не боятся так называемого конца света. Мы ждем Господа Иисуса, который придет в великой славе, уничтожит зло и будет судить все народы. Теж, когда слышите этого хочется блювать и... І... Хочеться нарешті дочекатися, коли всі народи будуть судити їх. То не треба блювати, все нормально. Ми дочекаємось цього за нашого життя. Точно треба поставити лайк, підписатись на канал. Моя мрія, перед тим як ми будемо судити цього е, світового чоловіка. Господи, я ж я сам ходив колись в ту церкву, але менш з тим, моя мрія 250 тисяч підписників до кінця року. Дуже вас прошу, аби... Якомога більше людей побачили, які росіяни насправді підписатися на канал, лайкнути і написати нам коментарі. Звернули увагу, хто сидить в першому ряду. Та це ж очільник Донецької МММ і за сумісництвом ватажок бойовиків ДНР Пеніс Душилін більше відомий як Дініс Пушилін. От тому що зараз вже уже тенденцію, що багато і перебираються в город Маріуполь. Вот, ну, потому что... Я сейчас особенно... скажу фразу, от которой Донецкий вообще сходит с ума, говорит, не может быть, говорит, Мариуполь – курортный город. Да, Это раньше было казалось, что с ума сошли, какой там, да. Мы сейчас видим, что Мариуполь действительно становится курортным городом. Маріуполь курортний город. Ну, за такою логікою і Алеппо – курортний город. Е, до речі, в Донецьку нарешті безпечно і класно. Е, правда, діти з батьками гранати з вікон викидають, ну чисто по приколу. Але то таке, з ким не буває. Це ще є ознака безпеки. От ти не можеш нормально взяти? Отак. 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 – Отак. Отак. Дай. – Щоб у тебе тут було, щоб отак от витягувати. А так? Да, вот так вот взял и вот так вот и не отпускай, не бойся, просто держи. Вы, вытяг. Приземлилась. Ряж, ему по А ты говорил тихо. А я думал, так я думал, это. Воно. Короче, круто. Ну, звичайно круто. Скажіть, будь ласка, а діти з гранатами це і є ваша нова суперзброя чи ще ні? Тепер, що називається шок-контент, щоб наші друзі, партнери, товариші не розслаблялись. Председатель Совета Федерации Матвієнко тільки що заявила, що орешника це тільки початок. Ну, можна Людина народилася е, в Україні, навчалася в Україні, от Матвієнко что она имела в виду, что арешники это только начало. Ключевое, что сообщила нам Матвиенко. у Росії єсть супереружжя, щоби дати адекватне твіт на агрессию против страны. Що може бути краще ніж спростовувати слова одних пропагандистів, цитатами інших пропагандистів благо в нас пам'ять не як у рибки гупі, і ми маємо архів і пам'ятаємо, що казали в ефірах федеральних каналів минулого тижня. А, ироничная, на мой взгляд, ироничная а, фраза Владимира Путина о том, что мы еще не начинали, некоторыми здесь до сих пор воспринимается как абсолютно истина, и что это не ирония, а что вы вот действительно еще не начинали, что в закромах Родины а есть что, еще какое бесконечное какое-то может... бесконечное, какое бесконечное количество оружия, какого-то суперского, которое можно так вот это раз, в... и все резко. Вы рецепт... нам сейчас упрек или Володину, который я, сказал я, я вчера, не... Не... или позавчера Вячеслав э, Володин сказал, позавчера. что у нас еще не, не все наши имеющиеся в нашем распоряжении э, вооружения примеры. Конечно, не все, но идея но... о том, Что есть какое-то какое у нас секретное оружие или какие-то бес, э, бесконечные ну, думаю, закрома. И мы вот сейчас вот так вот раз, и все, и резко э, все противники от нас убегут, потому что поймут, что какие мы сильные. и Мы вот наконец-то сейчас начали. Ну не не бывает такого. Ну, не получится, что. Ничего не бывает? откуда ситуация? вы знаете-то. Ну, тому що інакше б уже случилось два години. Два Друге можна Олегович, уточнити. але я знаю, чому ви сюди приходите. Не ви не хочете слухати усі всі росіянські переможні бравади. Ні, ви хочете побачити їхнє ниття. Тому хто я вам такий, щоб не показувати дідів, які жаліються на наші дрони? У них вообще ці дрони узведені в ранг національної ідеї. Скоро будуть. Відимо, кожен українець ходить і носить з собою як мінімум пару дронів. Один розв'язувати, другий ударний. Чому б ні? Хочете, щоб це неття продовжувалось, то давайте реально підтримувати хлопців, аби вони купували дрони. Але дрони самі не літають. Для дронів потрібно багато всяких ще штук, щоб воно злетіли, долетіли, побачили, щоб їх не збили, не подавили і так далі. До мене звернулись харківські добровольці, які тримають наразі купінський фронт саме дронщикам. Потрібні наземні станції і реби. Наземні станції це взагалі майже такі ж самий розходники, як і ці, всі ці дрони, бо дрони туди летять, а по наземним станціям прилітає. Тому ем, про реби навіть не буду говорити. Зрозуміло, що вони потрібні від, і для, для всього: і для ворожої контрдронної боротьби, і в принципі, щоб зберігати просто життя наших пацанів. Е, до речі, от що сталося з машиною без ребу, тому я лінк на банку лише під відео ми з вами підрозділу Фрайкор допомагаємо регулярно. А вони регулярно мінусують росіян. Тому або за лінком, або номер картки, маленьких донатів не буває. Ми з вами маленькими сумами все і закриваємо в описі. Я лишаю в першому коментарі. Я лишаю. Давайте підтримаємо збір і купимо нормальні реби, а не ха, такі, як у кацапів. Дивіться. В машине установлен рэп, рэп работает. Босс, брат, расскажи, чем мы вообще здесь занимаемся? Мы ставим рэпа в направлении танчика сзади танчика для того, чтобы не могли ни фиви, ни джи, эти, дроны, никакие камикадзе не могли работать. И при этом еще огневую поддержку с помощью дробовиков стоим визуально смотрим цель. Ага. Как-то так. где-то рядом, да? Да. Девятнадцать. Девятнадцать уже пишет. Такі, от треба, але ми придбаємо нормальне. Офіційного листа мені написали все, все буде чітко, як завжди. Покажу вам в телеграм-каналі. Потім і подяки, і безпосередніх на позиціях. Тому дуже прошу підтримати збір. Сума відносно невелика, але все це треба було ще на вчора. Дякую, що додивились випуск до кінця. Завтра буде ще багато росіянського гниття, Обіцяю вам. Ну і в принципі, все як ви любите, ти йти в дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Па-па!